Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі агрогороскоп заготівлі сільськогосподарської продукції в січні з 15 по 31 січня. Заявка тільки поступила, тому ми зразу ж і відповідаємо. Перший такий період почнеться в Овні при зростаючому місяці з 16 січня після 13 години дня до кінця доби, 17 січня всі 24 години, 18 січня всі 24 години. Наступний період в Тільці 19 січня та 20 січня всі 24 години. Вся доба одна і друга. І у нас от у Близнюках тут трошечки інша ситуація. 21 січня всі 24 години, 22 січня з початку доби та тільки до 17 години вечора. Наступний період – це період спаленого шляху місяця в знаці Лев. 25 січня з 16 години вечора до кінця доби, 26 січня всі 24 години, 27 січня з початку доби та тільки до 12 години дня. І завершиться місяць гарним періодом в Терезах при спадаючому місяці. 30 січня починається гарний час для заготівель з 16 години до кінця доби, 31 січня всі 24 години. Ось він у нас весь цей агрогороскоп. Ви можете зробити собі помітки. Нагадаю, що це у нас гороскоп заготівлі сільськогосподарської продукції, в яку входять рослинництво, птахівництво та тваринництво. Тобто все, що у вас є для заготівлі, будь ласка, готуйте, закривайте в банки, соліть, квасьте, крім квашення капусти. Квашення капусти для цього виду у нас заготівлі є окремий гороскоп. На цьому ми завершуємо наш випуск. Смачного всім вам! На все добре, бувайте здорові, до нових зустрічей на нашому каналі.